Всім привіт, друзі! Розглянемо ситуацію у Грузії. Там зараз після виборів начебто виграла проросійська партія «Грузинська мечта». Тобто вже в четверте вони начебто виграють ці вибори. Президентка Грузії не признала ці вибори, ну і опозиція готує там якісь масовані, готують, проводять масовані акції протесту. Зараз ми з вами подивимось взагалі на цю ситуацію у них, грузинів, взагалі, і що там чекає цю грузинську мечту, грузинську мрію в результаті цих протестів. Тобто, чи як, якось ці протести на них вплинуть, чи вони залишаться при владі, чи втратять, чи що взагалі там буде відбуватися. Ну, давайте подивимось взагалі вибори, які були, які пройшли, чи дійсно виграла ця грузинська мечта, чи вони сфальсифіковані, сфабриковані ці вибори. Дивимося спочатку на вибори, чи вони були сфальсифіковані, чи вони дійсно грузини вибрали цю проросійську партію. Повністю, взагалі, не то, що сфабрик... ну, сфабрикували вони її, що взагалі тут вони просто намалювали те, що їм потрібно. Ось таке. Валет тут вказує на те, що ну, немає підтримки тих, тих людей взагалі. От поруч з сімкою вказують на те, що взагалі немає у них підтримки такої. І те, що вони оголосили, це взагалі є фейк, і взагалі, тобто там не те, що там домальовано, воно повністю сфабриковано. Повністю сфабриковано, повністю намальовані результати. Навіть не трошки. Далі ми з вами подивимось для цієї грузинської мечти ці протести. Як вони взагалі вплинуть, ці протести, до чого вони доб'ються, протестуючи. Вони будуть намагатися домовитись з опозиціонерами, якось намагатися зам'яти цю історію, але все одно, я бачу, скандали і конфлікти тут наростають.
Ну, випадає карта дома, бачите, для оцих проросійських, проросійських політиків випадає для них карта дома. Тобто не робота, не влада, а саме карта дома. Значить, вони мають добитися все-таки. Бачите, по результатам виборів тут удар випадає. Удар по цьому трифовому. Тому е, у протестуючих є дуже великі шанси, дуже великі шанси все ж таки знести цих, цю владу, тут удар по ним випадає, а ці проросійські лідери мають направитися додому. Будемо спостерігати, як буде відбуватися, але вибори повністю сфальсифіковані, повністю намальовані, і у протестуючих дуже високі шанси досягнути своєї справжньої мрії, там, європейської Грузії. Ось така картина стосовно цих, цього питання. Бажаємо грузинам, проєвропейським і справжнім патріотам досягнути своєї мрії, досягнути своєї мети. А вам, друзі, бажаю тихого, безпечного, мирного дня, вечора, взагалі часу. Бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі.